Був, коротше, прильот міномета 82-й, і перебило мені осколками ноги. Це зима, річка замерзла, і я 7 суток чекав евакуацію, і тільки на 8 сутки мене змогли вивезти. Зараз маю дівчину, вона також працює, а я тут працюю, теж тепер допомагаю хлопцям. До повномасштабного вторгнення я навчався. Закінчив школу, пішов навчатися. Після закінчення навчання забрав диплом і на наступний день почалась війна. В 20 років вирішив піти за контрактом. У мене брат спочатку пішов, потім я пішов на контракт. Так як не могли, не мобілізувати, нічого, ми тільки контракт. Тому підписав контракт, поїхав на навчання в Британію, пройшов курс навчання і повернувся вже в Україну. Пішов служити в 38-му бригаду морської піхоти. Задачі виконували на лівому берегі Херсона, тобто Кринки, там тримали оборону. Просто ти служиш, типу, як там знаходишся там в бригаді, допустим. Ну, це класно, це прикольно, допустим, там. Як уже на бойових завданнях, то це тяжко, так. Тому що, не знаєш, що може произойти в ту чи іншу хвилину, дуже багато різних нюансів. Та ж сама, оце як запливати на човнах, нам почали глушити зв'язок. Друга спроба, ми виплили, почали пливти, це була зима ще, хвилі, нас повністю, коротше, водою почало накривати трошки. Ну, ми повернулися назад, то мороз був, я вийшов геть покритий льодом. Ми поїхали змінювати всі речі. У нас, слава Богу, командування нормальне, тому зразу нам всі, які речі потрібні, привезли, переділися, все поміняли. І на третій раз вже запливли нормально. Ми були ж на Кринках, на лівому березі Херсонщини, і під час одного з дня, це був ранок, був, коротше, прильот міномета 82-й, і перебило мені осколками ноги, виходить, ну, самі кістки. Артерії, там такого нічого не заділо особо, там деякі дірки були, а то ввечері я чекав цей вечора, щоб мене хлопці перенесли до підвалу там, і туди вже була евакуація, але вийшло так, що це зима, річка замерзла, і я 7 суток чекав евакуацію, і тільки на 8 сутки мене змогли вивезти. Тому там вже зараження пішло і прийшлося ампутувати ноги. Лікування мене спочатку направили на Херсон, там пройшла перша операція, потім на наступний день же ж на Ніколаїв, там ще була одна операція. І тоді вже я переїхав в Одесу, і в Одесі вже було тут ще 4 операції.
Ну, загоювалося, як і молодий, доволі швидко. Я десь через місяць вже поїхав на реабілітацію, проходив також тут реабілітацію в Одесі. Реабілітувався доволі довго, майже рік я був на реабілітації. Ну, реабілітація, потім там ВЛК їздив в санаторій в інший, і потім повертався опять на реабілітацію, протезування, це все. Ну, десь майже рік я просто реабілітувався. Після реабілітації я їздив додому оформляти деякі документи. Там так деякі виникли складнощі, я повернувся ще в Одесу, у мене тут були деякі знайомі хлопці, які допомагали. Та також і Еміль, йому дуже велике дякую, дуже сильно мені допоміг. Я з ним зв'язався, ну, мені дали номер, я з ним зв'язався. Хлопці там через день-два приїхали, забрали мене, ми поїхали там оформляти всі документи, дуже там багато чого допомогли мені. Також пляж дуже був, ну, відпочивав на інклюзивному пляжі в Одесі. І зараз маю дівчину, вона також працює, а я тут працюю, теж тепер допомагаю хлопцям. Працюю в Одеському обласному центрі з підготовки до нацпротиву та захисту ветеранів. Я, так скажем, займаюся комп'ютерами, тут дивлюся, кому що потрібно, допомагаю, також приймаю звернення. Я саме їм іменно записую які звернення і передаю їх уже до спеціалістів, там, до юриста або спеціаліста супроводу. У нас ще ж також є Федерація адаптивного спорту. Ми ходимо в вівторок, четвер і неділя в спортзал, займаємося, запрошуємо всіх ветеранів, приєднуємося.